Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апаратик аргонно-дугової зварки Кисловелд ТІГ ем ем а двісті п'ятдесят шість ай сі ді сі. Це якраз той наглядний приклад, який показує, що бариги можуть під однією тією ж маркою привезти один, два, три, а то може й чотири апарата. І абсолютно різні, зрі-, заказані на абсолютно різних заводах. Помните, да? Десь я вам, може, з півроку назад показував Кисловелд чітко двісті п'ятдесят шість, тільки трошки в іншому корпусі. Але ж то була, була балалайка не в іншому корпусі, то була балалайка зовсім з іншого завода. То апарат був з завода Джасік. З якого завода цей апарат, я не розумію. Так я позаглядав, щось мені непонятно. Може, хто із колег зайде та в коментарях черкне. Єдине, що я бачу, що по дизайну там же заказувались апарати Аврора, от один в один. Ну, понятно, да, що кожен репетує, що ми производителі, а по факту ми просто бариги. От. Дивився, дивився тут по лейбочкам. От. Тут лейбочка дві тисячі дев'ятого року, то здесь на апараті, наверное, десь десятого року. От. Тут його шильдик. Тобто це не то, що він нам краще того Тесло Джасіка чи худже, це просто інший апарат, тобто, який має свої, свої плюси, свої мінуси. Ну, безумовно, звісно, мінусів, я думаю, що тут більше, ніж у того, то що щось я тут не бачу дроселя он величенького, здоровенького, ці тільки маленькі стоять. Вот. Сітєві баночки тут, щось мені пам'ятається, що у Джасіку їх там було шість, а тут он чотири маленьких. Вот. І ще от таким наглядним прикладом, я от, бачите, який він засраний, прямо он там, аж клуб'я. Це мені люди позвонили, кажуть, так і так, от уже два рази в офіційному сервісі бу-, були. Ну, ї-, їхнього ремонту хватає ненадовго. А потім по розговору я чую, що у нас виробництво дуже пильне. Ну, пильне то понятно, то бува таке. Ну, дивіться. Клуб'я мет-, металевої пилі. Ля. Прямо лежить і блищить.
Каже, ненадовго ремонту хватає. Осцилятор дохне. А що ж таке? Навірно, вони погано роблять. Каже, он там якісь, каже, радянські резистори поставили. Та от якраз радянські резистори, вони поякісні сучасних. Справа не в ньому, а от там дивіться, під трансформатором високовольтним уже аж дирки повигоряли. Вон там вичищали гарь. Це, я так розумію, що інженера сервісного центру офіційного робили. Тобто, інженера тут не при чому, резистори тут не при чому. А в такому металевому пилі, як, як він весь не, не, не згорає, я оце дивуюсь. Тобто, тут шарахнуть могло де, де завгодно. Мог он блок живлення шарахнуть сотню раз, не то що двадцять, сотню раз. Силова частина могла шарахнуть уже сотню раз, і вона якось живе. Тобто для мене це просто незрозуміло. Про осцилятор то взагалі непонятно, ще взагалі він як працює тут. Дядько каже, та ми от не будемо чистити, ми тобі, каже, пришлем, щоб ти побачив, як воно, як воно є. Може, ти щось зробиш. А що я тут зроблю? Що я сюди відро силікону налью, повністю його залью? Чи, ну, ну що я тут можу зробити? От, от, от чертіть в коментарях. Він каже, та може ми якось його будемо закривати? Ну, можна і закривати, можна взяти тут скотчем дирки ці позаліплять. Не пам'ятаю хто. Хтось із моїх колег показував, то ли електрик Павлова, то ли хто. Прийшов апаратець, всі дирки позаліплювані скотчем. Ну, звиняй, ти собі рот скотчем заклей, надовго тебе хватить. Так і тут. О, так що, щас не знаю, щас на його взагалі треба за двір вон виносить, то що він тут мені щас і, і машину, і весь двір зас- засере такими кізяками. Так, от раз в неділю кришку зняв, з усіх сторон продув. І все, і не треба ні, ні по яким сервісам їздити йому. Хотів зняти плату керування, ознайомитися з набором мікросхем, ну і вам показати. Також, думаю, було б цікаво. Що я зустрів? Оці ручки, вони приклеєні. Тобто не по класиці, як ото, знаєте, болтик, чик-чик, маленьку отверточку відкрутив, познімав, познімав. Тобто тут вони на клею. Оця блямбочка, то знаєте, є такі ще хитрі зажими, називаються цангові. Тобто оцю грибочок знімаєш і там можна відкрутити. Ні, воно все на клею. Це, звісно, ремонтопригодність апарата збільшує в рази. Попередній майстер помилився з номіналом в сто раз.
Карл, не в десять, в сто раз. Тому й не мудрено, що цим резистором так жарко тут було. Привів осцилятор в порядок. Зараз треба в апаратик підкинуть, провірить, все ли працює, чи ніде я не помилився. І можна, в принципі, тут його по максимуму запижувати силіконом. Це трохи продлить йому жизнь. Ну, знову ж таки, якщо його під зав'язку засрать, то банально між розрядником буде металева пиль, і він знову таки потухне. Хе, тут знову такої іскри не було. Все, можна сміливо заливати силіконом. Ой. Ну, в общем, отака у нас буде дуга осцилятора. Перший тест робимо в режимі М М А на баласті. А давайте з мінімума почнемо. Так. Так, так, так. В общем, двадцять два вольта, десь двадцять ампер. Ставимо по індикатору полтинничок. двадцять чотири вольта, сімдесят ампер. Ставимо по індикатору сто. двадцять шість вольт, сто двадцять ампер. Ставимо по індикатору сто п'ятдесят. двадцять шість вольт, сто сімдесят ампер. Ставимо максимум. двадцять шість вольт, двісті десять ампер. Так, так, так. Переходимо тепер в режим ТІГ. Ну і перевіримо те саме. Тут просто трохи інші напруги у нас. Осцилятор ми на час тесту відключаємо, щоб не спалити прибори. А, тут же ж нам уже потрібен буде осцилограф. Так, все, пішов. Тут знову ж таки <clears throat> мінімальний ток.
Е, так, так, так. вісімнадцять вольт і десь п'ятнадцять ампер у нього. Ставимо по індикатору полтинничок. Точніше, ні. В першому випадку у нас було шістнадцять вольт. Зараз у нас вісімнадцять вольт і сімдесят ампер. Ставимо по індикатору соточку. двадцять вольт, ну, десь сто десять ампер. Ставимо по індикатору сто п'ятдесят. двадцять два вольта, сто шістдесят ампер. Ставимо по індикатору максимум двісті ампер. Так, десь, да, дві, ну, двадцять два вольта, двісті ампер. Есть. Так, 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 так. Тепер перевіримо режим постояночки. Він у нас виглядає от так. Це у нас баланс полярності. Стабілізатор горіння дуги працює. Бачимо все по вибросам. Так, можемо додати ще струму. Есть. Так. Е, що ми ще можемо провірити? Можемо провірити режим пульс. Колись у мене один дядько прислав тіг-апарат ремонт. Та у мене, каже, цифри бігають. А я кажу, у тебе режим пульс включений. Та ні, та я кажу, подивись.
Ну, в общем, все працює як часы. Можемо, конечно, для порядку ще електродиком трошки чвіркнуть в режимі М М А. Так. А що це у нас? Я думав, що це нарисували так, що це означає, що у нас перемінка в режимі М М А працювати не буде. Але ж вона у нас працює. Давайте його нагрузимо, подивимося. Ну да. І стабілізатор горіння дуги працює, і перемінка працює. Тому оці всі вводи до сраки. Тобто вони це зробили і на кислі, і на Аврорі. Так. А давайте на соточки електродиком тройкою Ионі попробуємо. Есть. Ставим максимум. Электрод... А, так, оце пульс надо выключить. Э, ставим максимум і електрод четверка, це одинадцять. В общем, буде працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.